З миром Божим. Ви знаєте, хто такий Ісус Христос? Яку Він дав нам силу, славу, яка Його велич, чому Його так переслідували, чому Його не прийняли? Тому що не пізнали таємниці, хто Він насправді і для чого прийшов, яку Він силу дав нам. Я зачитаю вам Колосянам перший розділ дванадцятого вірша. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними учасниками спадщини святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і постановив нас до Царства Божого, улюбленого Сина Його. В нім ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, рожденного перш усякого творива. Бо то ним створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влада, чи то начальство. Усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви, він початок, перворожденний з мертвих, що в ньому всьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що ви колись були відчужені і вороги думкою злих вчинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою, якщо тільки перебуваєте в вірі, тверді та сталиво, і не відпадаєте від надії Євангелія, що ви чули її, яка проповідана усьому творінню під небом, якій я, Павло, став служителем. Отож, хто ж такий Ісус Христос? Він являється Богом, усе ним було створено, усе через нього було створено. І Він нам дає можливість бути в спадку Його, в частині спадку Його, бути в Його царстві. І цю велич завжди хоче забрати у нас сатана. І намагається воювати проти дітей Божих, проти церкви, висміювати, показувати ці моменти. Тому ми маємо розуміти, яка сила в Господі, яку силу дає нам Господь.